Весна, 2023 рік. Велика вода. Вода підійшла практично до самого міста. Цьогорічна повінь, багато води, але дуже рано прийшла плітка. Доволі багато. Там, де літом було сухо, зараз, як бачите, багато води. Залило всі низини, кущі, часто дерева в воді. Оце тут частково зрізаний очерет. І плітка тут, чи вона до нереста готується, чи шукає, що попоїсти. Як бачите, на воді багато сміття, тогорічня трава, очерет, камиш, гілки. Але на мормишку це ловити ніяк не заважає. Вудлище у мене 8 метрів, глуха оснастка, леска зараз 0,14, мормишка звичайнісінька грушка, вона десь 0,6 грама, крючочок троєчка. Замість насадки у мене шматочок поролончику, крашений йодом. Плітка дуже жадібно клює. Це я якраз дотягуюсь до нижньої бровочки. Це класика. Там стіночка і плотва ходить там як по коридору. Ніяка прикормка зараз не діє, тому треба шукати дорогу, де вона проходить. Я думаю, що для мормишечника знати тропи, там, де ходить риба, де вона кормиться, де вона проходить, це дуже важлива річ. Тобто треба знати, як риба живе. Я взагалі не часто користуюсь прикормкою. Не те, щоб зовсім, але якщо я можу обійтись, то я обходжусь. А весна якраз слушний для цього час такий. Риба після зими дуже голодна і хватає все, що шевелиться.
Ходити багато не виходить, бо рибалка відбувається в забрід, вода ще дуже холодна. На водосховищі ще кригу ганяє вітер. Бачите, і карась вже проснувся. А нижній б'єф уже починає новий сезон рибалки. Бачимо, надо мною нависають гілки. І бігучою оснасткою тут було б більш складніше ловити. Можна було, але не так удобно. А глуха оснастка якраз для цього. Бачите, скільки сміття. Вітерець такий собі, наче і не сильний, але пориви бувають доволі такі сильні. Але ківок дуже добре тримає вітер. Це карбоновий ківок з задньою ресницею. Я на нього вже третій рік ловлю. Раніше я робив ресничку тільки спереду, але така ресничка гарна, коли ківок металевий. А якщо стебло з карбону, то краще ресничку робити позаду. І якщо воно виясняється ще те, що тих пресловутих паразитних коливань на порядок менше. Хоч вони зовсім і не мішають, це якийсь міф хтось придумав, що ті паразитні <laughs> коливання, вони заважають. Ніскільки вони не заважають. Хто знається на ківку, то це як на радіо, хто знає, там, я був колись радістом, то я знаю, хтось там щось тріскає та шумить, воно не заважає мені приймати морзяку. Так і тут. Десь іде покльовка, я її чітко відрізняю від якихось там коливань. Це, я ж кажу, я повторюю, це якийсь міф, хто це придумав, я знаю.
Хоч людина, яка не підготовлена, вона, я так думаю, що вона так і думає, що ті там коливання, вона не може зрозуміти, коли клюнуло, коли ні. Але це для непідготовленої людини. Рибалка така, що риби можна наловити дуже багато. Треба буде зупинятися. Бачимо, нормально. Така плотвичка, плітка. Ходити треба обережно. Стоїчку я поки що не беру. Якщо вітер буде ще сильніше, то візьму. Це ж таки так я не втомлююсь з нею. Та і такий речах, це нагрузка на спину. Я ще граю мормишкою. На 8 метрів виходить. Якщо постукаю по бланку, то у мене виходить таке, ну, нормальна гра. Риба більше любить. Буває, що треба дуже плавно переміщувати мормишку вверх, вниз, вгору, вниз. Ну, через мікрофон чути, який вітерець задуває. Але ківок стоїть на вітру просто чудово, просто чудово. Зараз холодно і я не користуюсь термосумочкою. Але ще трошечки пройде час і термосумка буде потрібна. Зараз виходить і так, риба прохолодна. Додому приходить в кращому вигляді. Товарний вигляд вона не загублює свій. Це я знову в старому очереті рибалю. Удобно то, що його кригою зрізало. Він десь такий, що виглядає з води, а взагалі він залитий водою, але риба там гуляє, гуляє, їй там нравиться, вона щось там шукає. Якраз тут бровка нижня, це якраз границя очерету.
Як видно по ролику, рибалю я тут один, нікого нема. Мабуть, думають, що риби нема, чи дуже рано. Але я завжди починаю ще крига плаває. І закінчую, коли вже замерзає, якщо зима така. А то у нас такі зими бувають, що і льоду не бачимо. Наостанок ще раз похвалюся ківком на фоні залитої протоки. Літом вона зовсім суха, тут пішки можна ходити.